Оце одна із причин, чого не в'яже нитка, вузол одної сторони. То зав'яже, то не зав'яже. Це упор тюка. Коли йде, він не вертається назад. Якщо він не робить, лопнула пружина, не зав'язує далі. Стоять ось такі всередині ребра. Жабра такі. Вони теж повинні бути. Якщо вони хоч трошки підтерті, тюк, коли поршень б'є, іде сюди, він не должен вертатися назад. Тільки тюк буде дергатися туди, в'язати теж нормально не буде. Тут їх на цій стороні і на цій стороні. Зверху упор і знизу упор. Лопнула пружинка, і вчора почав він у нас балуватися. Поки папа Вані нема, ми міняємо її. Є у нас пружини, ми їх робили раніше. Накручували. Спеціальні. Ось вусик одламався. Но він одламаний був вже давненько. І цей. Міняємо і ставимо. Що там?
Все, порядок. Пружина нова стоїть. І фіксатор работає. І устранили неісправності.
Доброго дня, шановні наші підписники. Ну що, сінокос начався і зразу закінчився, тому що пішли дощі. І дощі йдуть кожен день. І ось тільки-тільки дощ перестав, сонечко вийшло. Ну, понятне діло, туди грязь, все мокре, ніхто їхати не буде, поки погода не устаканиться. Ну, а тим часом підтягуємо оту роботу, яка була ну, запланована, так сказати. Ну що, резина 2 ПТС 4 стандартна, не видержує. Брали ми такі скати. От. Ну, як ви бачите, одна тріщина, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. І так по всьому кругу. Так, це скат вже спущений. Ми приготували його до, так сказати, бортіровки. А коли він накачаний, тут страхіття Боже. Ну, так скат він ще не стерся, а він уже прийшов у негодність. У нас ці прицепи працюють, якщо місяць в году вони працюють, то й добре. Храняться вони в закритому приміщенні, стоять вони не на цементі. І оце отака проблема. Наш один підписчик і говорить, що підходять з імпортної машини імпортні скати. І дав нам номер телефона того чоловіка. Ми зв'язалися, він говорить, да, так і є, є такі скати. Чоловік той з Івано-Франківська. Ну, замовили буквально поки 6 штук. Ну, настільки вистачало у нас коштів. Так як сезон ще не продовжився і великих, великих заробітків нема. Понятне діло, що їх треба поміняти усі, тому що ті вони не годяться. Зараз тюкуємо суховлажне, десь вага тюка до 20 кг. Їх там 300-310 у прицепі. Понятне діло, 6 тонн на таке. Ресори то усилені, подшипники передивились, а резина вона не витримує. Та не те, що вона не витримує, вона отут по корду лопається. Є скати, що по корду. Ми вже думали, що оця фаска, вона гостренька і вона їх ріже. Уже тут і фаски зняті, і все рівно воно не витримує. Ну, а тоді ж, понятно, скат вистрелює. Ну, щоб цього не сталося. От як ви бачите, були куплені нові диски. Ми купили їх 4, ну два вже стоять, а два зараз ось будемо бортувати. От така от резина. От її розмір. 255 на 100, ну 920 на 16. Трошки вища вона за стандартну, десь сантиметрів на 3. Ну, так як поставить скат до ската. Ну, резина ця, ми дивилися, десь є 15 рік, 16 рік. Но от такому вона стані. Як ви бачите, отакий її протектор. Ні мікротріщини, ніде нічого. Воно чуть, що це резина, ні одної пробоїни. Ну, понятно, певна річ, що вона без камерка. Ну, ми туди ставимо камери, ставимо фліпера і бортіруємо. Як це воно виглядає на прицепі? Зараз ми вам, так сказати, покажемо.
Користуємося ми <laughs> от таким гайковертом. Це дніпроемовська фірма, та я вже про нього розповідав. Ми на зілу колеса ним крутимо і тут. Ну не крутить же ж його вручну. Є у нас американський, трошки невеличкий. Ну, такі гайки здорові крутить, ми й цим крутимо. Той ми прибережемо для більш такої делікатної справи, більш мініатюрної. Ну не крути же колеса тим. Ну, Андрюша сьогодні <laughs> заливав там такі сфери, ним мішав раствор. Так що користуємось, бо світло тільки включили. Ну, це отакий розклад. Так що нас, так сказати, отакий апарат влаштовує. Ми ним крутимо все. Так що, от таке діло. Сьогодні купили болти. Ну, як ви знаєте, що болти на цих дисках стоять 14 мм діаметром шаг 1,5. Ми ставимо на 16 мм, тому що там отвір десь 15,5. Ну, так воно просверлено. А ми, Андрюша купив болти. Ну, ця прочність болта 5,8, а оця ось прочність болта 8,8. Ну, ці 40 мм, а ці 35. Купили ж до них також і гайки, купили шайби, і купили гровера різних. І отак ми будемо складати. Подивимося, якщо диск не буде тріскатися, вже в мене декілька колес є на таких болтах з великими шляпками і на 16. От, ну, ще ні один не лопнув. Так що попробуємо їх перевести на всі такі болти. Може ж таки буде воно ходити. Та я думаю, буде. Тут ця проблема не тільки в дисках, а в оцій резині. Що нема качества резини і оце такі справи. Зараз підемо до прицепа, покажу вам, як виглядає воно на прицепі, те колесо. Отак виглядає колесо. Поставили ми його напередок. Нам було цікаво, чи не доставатиме колесом до ресори. Пробували повертати дишло. Ану, Андрюша, поверни. От як ви бачите, виворот на всю, і там воно не достає. Що, все отлично. Ну, коли буде завантажена прицепа, то може трошки, але ми на всю не вивертаємо. Це рідко коли. От. Ну, а загружається, як ви бачите, що достаєш, подушка, її навіть і вдавило, що. Бо вага таки сіна велика. І ось така резина. Тут стоїть нова резина на цій ПТС. Ну, Воно слабеньке. Тут навантаження резини тона 750, да, Андрюша? А тих скатів.
Мінімально, мінімально.
Мінімальна, да. А тих скатів тона 200. От і різниця. Казалось би, ті 550 кілограм, ну а це воно. І накачувати написано тут 4,5 атмосфери.
Да.
Качать. Ну, ми накачали по 3,5. Попробуємо. А потім вже тиск підвищимо, як воно буде себе вести. Ну, ми ті качаємо по 3,5. Ну, попробували. Зараз перебортуємо, зберемо один прицеп і як він себе при нагрузці поведе. Ну, а в дальнейшем треба переходити на таку резину, тому що, ну, не купляємо. Ми кожен рік купляємо ці скати. Кожен рік. Ну, вже з дисками я обувся. От вони ті диски, які мені впарили хлопці, прислали. Так вони в мене і стоять, нікуди я їх не задіяв. Із цих семи тільки три більш-менш. Отож і із скатами. Давай попробуємо сперва, а то зараз накупимо, а тоді куди ми їх дівати будемо? Не солить же їх. Ну, всі прийдеться солить. Та ще трошки полежать, той непотріб поздаємо на метал, та й на тому діло кінець. Ото так. Так що такого цікавого поки що немає. Андрюша трошки переобладнує свій трактор, ставить на нього оті фари, що енергії мало забирають і ловко світять. Ну, як вони виглядають? Дві поставили, а дві прийшли трошки іншої конфігурації, що ближній світ трошки не такий. Отак воно. Тут виходить і поворот в оцих ободках, і габарит, і ближній, і дальній світ. Да, ну дуже. А друга пара прийшла, а воно зовсім інше. Ну, вже, от бачите як. Так, отлично. І світ дуже хороший. Так що, кому буде цікаво, номера по поводу резини того чоловіка ми скинемо в YouTube. Ну і за фари, де Андрюша брав, якщо кому цікаво, ми дамо. Замовите і ви. Тому що поставили изначально на грузову машину, попробували в ночний час, дуже хорошо. А тоді ж Андрюша заказав, ну чоловік прислав тільки дві. А прислав дві, а вони трошки інші. Ну, ближній світ не так горить, як треба. Надо от именно от такі. Попробуємо. Так що дивіться, коментуйте і на все добре.